Унікальна якість INTO-SANA, на мою думку, це мультидисциплінарність, тому що я перебуваю вже два роки саме в такій команді, і завдяки можливості навчатися теоретично та практично не тільки в галузі неврології, а й в галузі кардіології, інтервенційної кардіології, нейрохірургії, ендокринології та терапевтичного профілю. Враховуючи, що у відділенні кардіоневрології більшість пацієнтів – це коморбідні літні пацієнти із більшою кількістю супутніх соматичних патологій, то я навчилася підходити до лікування нетипово і не тільки до однієї проблеми, а враховуючи і всю іншу патологію даного пацієнта. На амбулаторному етапі звернулася пацієнтка. Вона скаржилася на те, що дуже тривалий час в неї турбувало оніміння та слабкість в м'язах нижніх кінцівок. Вона дуже багато років діагностувалася та зверталась на консультації до неврологів, але е, замість того, щоб її правильно діагностувати, їй робили чотири чи п'ять разів М Р Т головного мозку, е, на якому показувало, що патології не виявлено, але е, момент був в тому, що потрібно було виконувати М Р Т шийного відділу хребта та грудного, тому що на М Р Т грудного та шийного відділу хребта у цієї пацієнтки виявили об'ємне утворення, які заважали їй виконувати свої повсякденні справи і заважали якості життя. Завдяки правильній діагностиці ця пацієнтка була перенаправлена далі в нейрохірургічний профіль із можливим подальшим питанням видалення цих пухлин та покращення якості життя. Тому цей випадок я, напевно, запам'ятаю дуже надовго.